Всім привіт, з вами Капітан Джек, і сьогодні я вас навчу, як встановлювати Optifine на Minecraft 1.5.2. І що нам знадобиться для того, щоб встановити Optifine? Нам знадобиться сама програма. Ось, я її вже скачав. Так, секунду, це програма не на той Minecraft. Я на секунду перерву відео, і тоді ми вже продовжимо. Чекайте мене через одну секунду. Так, ми продовжуємо, просто взяв Optifine на ту версію Minecraft, ну і ми продовжуємо. І нам знадобиться сам архів з Optifine. Давайте ж його відкриємо, і зараз він у нас підгрузиться. Ну, давай, відкривайся. Так. І що ми тут побачимо? Ми побачимо Optifine HD D2 Ultra, Optifine HD D2 Standard і Optifine Lite. Для більш сильніших комп'ютерів я пропоную використовувати Optifine HD D2 Ultra. Для комп'ютерів середнього виготовлення я пропоную використовувати Optifine Standard. А Optifine Lite я ще не знаю, я його пробував встановити, він мені чомусь не йде, тому я не знаю, для яких комп'ютерів він потрібен. Загалом я використовую Optifine Standard. Що нам для цього знадобиться? Нам, як завжди, потрібно буде зайти в нашу кореневу папку Minecraft. Для цього нажимаємо кнопочку Windows, нажимаємо кнопочку R і прописуємо в консолі процент appdata процент. Потім заходимо в точку Minecraft і заходимо в bin. Відкриваємо тут Minecraft Jar за допомогою WinRAR архіватора. Зачекаємо, доки він загрузиться. І тут ми повинні побачити. Так. Це так, відсунемо. І тут ми повинні знайти папочку META-INF. Я її вже видалив, тому зараз мені її видаляти не потрібно. Тепер ми відкриємо Optifine, який нам потрібен. Якщо у вас сильний комп'ютер, вам потрібен Optifine Ultra, в кого середній, то стандарт, а в кого слабий, то йому потрібен Optifine Standard. Ну, Light. Для мене Optifine Standard підходить дуже добре, тому ми нажимаємо Ctrl-A і копіюємо всі файли, що тут є. Перекидаємо їх в Minecraft Jar. Нажимаємо ОК. І в нас всі файли переміщаються. Так, ось вони перекинулися, тепер все можна закрити. І я включу відео тоді, коли я запущу Minecraft. І так, я запустив Minecraft, і що ми повинні бачити з цим Optifine? Ми повинні зайти в настройки графіки, і тут у нас є настройки, які допоможуть нам Краще зробити, щоб Minecraft не лагав. Я думаю, кожен стикався з такою проблемою, що Minecraft лагає і там все таке. На жаль, я граю на Minecraft дистанції рендера дуже низькій, бо у мене не такий уж сильний комп'ютер, але це мені не мішає. Ми можемо тут от поміняти настройки. Тут ви вже повинні самі розібратися. Ну і ось таке було на сьогодні відео. Як встановити Optifine. Думаю, воно вам сподобалось, чимось допомогло. І думаю, що я за таке відео заслужив лайк, за таку підказку для людей. А з вами я зараз хочу попрощатися. З вами був Капітан Джек. Всім до побачення. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. До побачення.